Всіх вітаю, ви на каналі Nice Tasty, і у нас сьогодні буде фарширований білозірський перчик. Дочекався, поки в магазині адекватна ціна на нього стала. Та поділюся з вами своїм рецептом, як це я страву готую. Одразу скажу, готую я його в мультиварці, так набагато зручніше і кучу часу ти економиш на цьому. Розглянемо наші основні інгредієнти. Це наш, як бачите, білозірський перчик, фаршик асорті. Це буде наша піджарка. Стандарт набор овочів, цибуля, морква, чесничок та ще додам два помідорчика для смаку. І один стакан рису. Так. Як ви бачите, я вже його помив і ще не підготував. Одразу взяв тару, в якій я буду готувати, і зробив пристрілочну, так скажем, укладку, щоб не більше і не менше, щоб в процесі приготування перчик себе чувствував комфортно. Так, і з чого розпочнемо? Мабуть, по класиці жанру розпочнемо із приготування поджарки та одночасно з підготування нашого рису. З поджаркою, я так розумію, питань не буде ні у кого. А з приводу рису скажу одне. Його нам треба не зварити, а підварити, я так скажу. Я користуюся таким рецептом один до одного. Стакан риса, стакан води. Поставили на вогонь, вода википіла, значить рис уже готовий. Значить що, переходимо до підготовки нашої піджарки. Так, з приводу рису. Як я і казав, один до одного варю. Бажано брати посуд не емалірований, бо до нього прилипає, а метал, чугун і всі сплави краще набагато беремо. Насипали рис, залили склянкою води, поставили на маленький вогник. Буквально там п'ять-сім хвилин і воно вже готове. Як ви бачите, може на камеру буде слабенько видно, але він уже наполовину готовий. Все, беремо тару, там де ми натирали нашу моркву. Ой, гаряче. Викидуємо наш рис, нашу поджарку. Раджу також поджарку дуже сильно не зажарювати, щоб в овочах залишилися наші вітамінки. І це все діло, поджарку, рис вимішуємо. Все, оце все діло вимішали. І відставляємо, хай воно трошки прохолоне. Переходимо до чистки нашого перця. Беремо нож, Вганяємо його в перець і круговим таким рухом вирізаємо нашу середину. Потім запихуємо туди пальчик. І це все насіння ми звідти забираємо. Все, почистили і ставимо його назад. Поки я буду чистити перчик, поставте лайк, підпишіться на канал. Я цей момент весь пришвидшу. Перчик наш готовий. Переходимо до підготування нашої начинки. Для більшої зручності я вдів на одну руку гумову рукавицю. Поки наша піджарка з рисом трошки постояла, трошки вистигла, додаємо сюди фарш. Саме головне, не переживайте. Якщо у вас вийде набагато більше начинки, чим вам треба, її можна відкласти в пакетик, в морозилочку, потім зробити супчик, знову повторити цей рецепт, це вже провірено, так що за це не треба переживати. Ну і додаємо, як кажуть, магію наших спецій. Обов'язково додаємо трошки солі і спеції за вашим власним бажанням. У мене це буде трішечки суміш перців, трішки коріандру меленого. Для кольору додам щепоточку червоної паприки меленої. Все, додали наші спеції. І це все діло, як кажуть, треба гарно все вимішати, щоб наш фарш з нашим рисом і з нашою поджарочкою став однородною масою. Коли бачите, що наша заправочка стала однородною масою, беремо щепоточку і пробуємо. Якщо вам нормально, то залишаємо, а якщо ні, як в моєму випадку, то я ще трошки підсолю, а по спеціям іншим все дуже добре. І ще раз перемішую. Все, наша начинка готова. Беремо перчик і туди це все діло натрамбовуємо. Мені це зручніше робити руками та пальцями. Є люди, які, я знаю, роблять це ложкою. Так як кому зручніше, той так і робить.
Все, отако запечатали, якщо є щось лишнє, то скинули. І робимо так кожен перчик. Так, як ви бачите, перчик я вже зафарширував. Трішки залишилось фаршику, як я і казав, я його в морозилку наварим супчика. Щоб нам, як кажуть, не забруднювати по тридцять мисок, беремо цю миску, в якій в нас був фарш, та даємо туди приблизно пів літра водички. Це ми робимо маринад. В моєму випадку це домашня томатна паста. Туди всю вибулькую. Також додаємо солі. два-три листочка лаврового листа. Ну, в мене вийшло п'ять, нічого страшного. І додаю ще десь п'ять-шість листочків сушеного базиліка домашнього. Тут трошечки додаємо сметанки. Як кажуть, сметанка кашу, суп та борщ не іспортить. Взяли ложечку, це все діло перемішали. Гарненько так, щоб соль розчинилася. Не забуваємо, що треба завжди все пробувати, що ви робите. А, і ще також не забуваємо, коли додаєте томатну пасту, треба додавати цукор, щоб ця кислота, ну так, стабілізувалась, так скажем. Ну, і ще я додам солі, бо по солі маловато. Заливаємо сюди. Дивимось, немало? Ні, немало. Якраз. У мене вийшло десь, ну, третя частина нашої чашки. Все, зараз я ставлю її в мультиварку на режим тушкування. У мене він сорок хвилин. І потім вам покажу результат. Не перемикаємося. І так, люди добрі, сорок хвилин пролетіло. Відкриваємо. Опачки. Як бачите, наш перчик уже готовий. Рис максимально напух. Фаршик теж готовий. Бачите, я ж казав, що залили третю частину нашої чашки, да? А зараз, бачите, вже повна, майже повна чаша. Перець покрила до кінця. Ну і ще сок перець дав, так що, як кажуть, зараз я перекину тарілочку.
І так, я переклав наш перчик в тарілочку. Бачите, перчик залишився цілим, неушкодженим. Сок юшечку дає, значить, це, це все дуже добре. Як кажуть, що треба коштувати. Всім кажу смачного, до зустрічі. Користуйтеся цим рецептиком. Мирного неба, далі буде.